Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд кращих бездротових навушників до сорока доларів. Зустрічайте OnePlus Buds Ace, які на міжнародному ринку будуть називатися як OnePlus Nord Buds два. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали приємний матовий футляр, складання та матеріали якісні, в моєму випадку біла версія навушників. Як бачите, сам кейс білий, з такими цікавими додатками в кольорі. Кришка ніби зроблена під метал, але це пластик. На передній частині футляру знаходиться лед індикатор, на кришці напис OnePlus, позаду порт Type-C для зарядки футляру та кнопка з'єднання. Відкриваємо футляр і бачимо невеликі легенькі навушники в стилі плоскої ножки і знову з цікавою текстурою, як на кейсі. Самі навушники приємні і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає гігантська рухома котушка великого діаметру дванадцять і чотири міліметри із композитною діафрагмою з титановим покриттям, кодеки A N C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники, як завжди, чудово у OnePlus. Запас гучності мається, бас доволі потужний, приємний та збалансований. Також навушники можуть похвастатися добрим об'ємом звучання. У підсумку можу сказати, що навушники звучать чудово та збалансовано і краще, ніж перша модель OnePlus Buds N чи OnePlus Nord Buds. Датчиків тут, на жаль, немає. Активне шумозаглушення тут мається, і це одна з головних відмінностей від попередньої моделі. Але OnePlus не вказувала, до скільки децибел навушники подавляють шуми, але відпрацьовує шумозаглушення на відмінно. Гадаю, що до тридцяти-тридцяти п'яти децибел ці навушники давлять шум. Прозорий режим також мається і працює добре. Звичайно, для смартфонів OnePlus є фірмова анімація pop-up, і я дуже радий, що вона працювала прямо з коробки, тобто ніяких проблем немає, тому що ті ж самі OnePlus Buds Pro два з коробки такої функції у мене не мали, а тут все працює бездоганно. Отже, функції навушників наступні. Можна дивитися відсоток заряду навушників і футляру також, регулювати контроль шуму, тобто режими активного шумозаглушення. Еквалайзер Sound Master має три встановлені пресети і технологія Bass Wave для динамічного підвищення рівня басу, щоб глибокий бас звучав чітко та точно. Також можна повзунком підсилювати бас чи робити його слабким. До речі, сильно потужної різниці в плані басу я не відчув від цієї технології. І звичайно є свій кастомний еквалайзер, сенсорне керування, показує, які є комбінації, що можна на них призначити.
To my place, I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast.
Також є функція керування камерою з навушників. Увімкніть камеру і двічі торкніться навушника, щоб зробити фото. Функція пошуку навушників звуковим сигналом, оновити прошивку навушників, а також ще навушники підтримують технологію Dolby Atmos. Мікрофонна система складається по два мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут згідно з відгуками співрозмовників хорошої якості. Ось приклади.
Отже, це тест запису мікрофону T W S навушників OnePlus Buds Ace в домашніх тихих спокійних умовах, і за відгуками співрозмовників мікрофони тут гарної якості. А ось так вже вас буде чутно на вулиці, тут шум машин, вітру і ось такий приблизно мікрофон на навушниках OnePlus Buds Ace в шумних вуличних умовах.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять три, вони працюють стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Захист від вологи ай пі п'ятдесят п'ять, мультипоінта немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, затримкою сорок сім мілісекунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus дев'ять Pro з кодеком A N C та Bluetooth п'ять два з активним шумозаглушенням. сто відсотків гучності мені показали приблизно п'ять годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно шість годин відтворення музики в моєму випадку. Без активного шумозаглушення сто відсотків гучності мені показали приблизно сім годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно вісім з половиною годин відтворення музики в моєму випадку. По автономності навушники просто пушка. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно три з половиною зарядки навушникам. Заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за тридцять хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за сімдесят хвилин. Підсумок. OnePlus Buds Ace – це найкращі бездротові навушники до сорока доларів. По-перше, ви отримуєте приємний матовий футляр, до речі, в мене ще в комплекті був ось такий непоганий силіконовий кейс. Маленькі зручні навушники у вухах, хоча, можливо, для когось цей дизайн не дуже, але мені, якщо чесно, сподобався. Також тут, звичайно, якісне звучання, хороша робота активного шумозаглушення, плюс хороший прозорий режим, якісні мікрофони, ігровий режим без затримок в іграх та автономність просто шикарна, до восьми з половиною годин я вижимав. Без перебільшень, навушники мені дуже сильно сподобались і я їх залишаю собі у власне користування, тому однозначно рекомендую до покупки. Посилання, де купував OnePlus Buds Ace, залишаю в описі під відео.
А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!